Ми постійно чуємо бумери, міленіали, зумери. Здається, весь світ поділений на ці категорії. Але що, як уся ця ідея насправді просто великий міф? Давайте розбиратися, що про це каже наука. Отже, бумери, міленіали, зумери – ми так звикли до цих слів. Але чи є за ними якась реальна наукова основа? Виявляється, у вчених є, м'яко кажучи, величезні сумніви. Тож погляньмо на головний контраргумент від науки. Деякі вчені порівнюють теорію поколінь із сучасними знаками зодіаку. Так-так, саме з гороскопами. Соціолог Тимофій Брік сформулював це просто ідеально. Вони існують лише тією мірою, що люди в них вірять. Тобто це не якийсь біологічний факт, а радше соціальний конструкт, щось, у що ми просто домовились вірити. І якщо задуматись, паралель просто вражає. І покоління, і знаки зодіаку залежать виключно від дати народження. Обидві системи породжують купу стереотипів. Ну і головне, ніхто ж при здоровому глузді не ухвалює серйозні бізнес-рішення на основі гороскопу, правда? Тоді чому ми дозволяємо собі робити це з поколіннями? Окей, то може ці ярлики хоч чимось корисні? Давайте розберемось, у чому проблема з цими, так би мовити, універсальними визначеннями. А проблема починається з самого початку. От візьмемо міленіала. Деякі дослідники кажуть, що це народжені до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, інші – до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Послухайте, якщо ми навіть не можемо домовитись про базові межі, то яка взагалі цінність такого поняття? А ось цей приклад просто блискуче все ілюструє. Уявіть двох людей, які народилися в тому самому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Один у США, інший в Україні. Американець ріс із комп'ютерами та ігровими приставками, а в Україні багато хто свій перший комп'ютер побачив аж у дві тисячі третьому. Досвід, який їх сформував, це просто два різні всесвіти. Який тоді сенс об'єднувати їх одним глобальним ярликом «міленіал»? Жодного. Добре, якщо прості ярлики не працюють, то що ж наука пропонує натомість? А вона пропонує набагато точніший і, чесно кажучи, цікавіший інструмент. Це модель вік, період, когорта. Що ж це за звір такий В П К? Звучить трохи складно, але насправді все дуже логічно. Це інструмент, який допомагає зрозуміти поведінку людини, розкладаючи її на три складові. Вік – це просто етап життя, на якому перебуває людина. Період – це історичний момент, в якому ми всі живемо. І когорта – це той унікальний спільний досвід, який об'єднує певну групу людей.
А тепер дивіться, як це працює на практиці. Уявімо, на роботу приходить молодий спеціаліст, і його поведінка здається вам, ну, дивною. Замість того, щоб одразу таврувати його зумером, ця модель змушує поставити три питання. Перше, може, справа у його віці, він просто молодий і ще не має досвіду. Друге, а може, це вплив періоду? Ну, знаєте, всі зараз у стресі через війну. І лише третє, чи може це бути ефект когорти, тобто спільного досвіду? Відчуваєте? Це змушує мислити значно глибше. Ось вам ідеальний приклад, як працює ефект періоду. Подивіться на творчість репера Потапа. До двохтисячних він молодий артист з бідного району. У двотисячних, в епоху економічного буму, його пісні про шалені гроші і показну розкіш. А після повномасштабного вторгнення він взагалі виїхав з країни. Його творчість та вчинки – це ж просто дзеркало історичних періодів, в яких він жив. Але навіщо це все так складно? Чому це важливо? А тому, що сліпа віра в ярлики веде до дуже-дуже поганих рішень. Коли компанії починають мислити категоріями бумерів і зумерів, починаються реальні проблеми. Вони роблять помилки при наймі, вони створюють провальні маркетингові стратегії. І що найгірше, вони посилюють безглузді стереотипи, які просто отруюють атмосферу в команді. Просто уявіть на секунду, що ейч ар-менеджер каже: «Ми не наймаємо міленіалів». Звучить дико, правда? Але ж це абсолютно логічне продовження мислення стереотипами. Це прямий шлях до дискримінації і неефективних рішень. То що ж пропонує нам наука замість цих тісних коробочок? А вона пропонує свободу. Свободу від категорій. Популярні ярлики, знаєте, вони дуже спокусливі, бо пропонують прості відповіді. Але наука дає щось значно цінніше – свободу бачити складність і красу реального світу, а не його спрощену версію. Знаменитий астрофізик Ніл Деграс Тайсон якось сказав про Всесвіт: «Все існує на спектрі». Цей принцип ідеально пасує і до людей. Немає чітких коробок міленіал чи зумер, є лише безперервний спектр людського досвіду. У кожного з нас є, так би мовити, інтелектуальні м'язи, і їх варто тренувати, використовувати їх, щоб бачити світ у всіх його відтінках, а не через чорно-білу призму простих і привабливих, але таких оманливих ярликів. Безперечно, ярлики дають нам ілюзію порядку і визначеності. Це комфортно, але варто завжди себе питати, а яка справжня ціна цієї ілюзорної простоти?